Привіт! Я взагалі не знала, записувати це відео чи ні, але все ж таки вирішила, що багатьом це може бути цікаво. Зазвичай, коли я їду в якісь подорожі, я знімаю один влог разом із підготовкою і самою подорожею в одне відео. Але тут я вирішила зробити трішки інакше і розділити цей величезний влог на декілька частин. Мені здається, так буде набагато зручніше і вам не придеться чекати місяць, поки я змонтую той величезний влог. Два місяці літа пройшли неймовірно швидко, і до поїздки на море, до якої здавалось, що ніби так далеко, залишилось буквально трішки. Тому я вирішила налаштувати себе на правильний настрій і почала день з улюбленого сніданку. Простого, домашнього, але неймовірно смачного. До речі, рецепт цих млинців буде в моєму інстаграмі, у мене є окремий влоговий інстаграм, тому якщо ви ще не підписані, посилання в описі. Після такого шикарного сніданку я пішла трохи прогулятись по магазинчиках. Я пішла в свій улюблений магазин «Обнова», який знаходиться в Чернівцях на вулиці Яській. У них там все неймовірно гарне, якісне, знаю, що привозять із-за кордону. І це справді не реклама, я просто хочу поділитись із вами своєю знахідкою, зі своєю аудиторією, щоб ви також туди приходили. Тому Чернівецькі, чекаю вас там. Потім ще забігла в Аврору взяти дещо додому, але це таке місце, де я ніколи не виходжу з пустими руками. Також заходила в свій улюблений магазин одягу і в Сінсей. Взяла собі якраз таки в Сінсеї два топи, але про це розкажу пізніше. Ну і як завжди закупилась продуктами в дорогу, без своїх перекусів нікуди. Поки всі пакують валізи, я листаю списки. Ну бо без нього нікуди. Серйозно, я в кожному своєму тревел-влозі це кажу і ще раз скажу, без списку я забуваю буквально все. І також вам лайфхак, візьміть окремий листочок і напишіть на ньому все, що вам потрібно взяти в останній момент. Повішайте на двері або на вікно, і тоді ви точно нічого не забудете. У валізі в мене багато світлих речей, бо я їх обожнюю, і обов'язково ес пі еф. Усім привіт! Ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити. І це відео я знімаю буквально за два дні до того, як я маю їхати на море. Це виходить вже четвертий раз, як я буду їхати на море в Болгарію. І ті, хто дивляться мене давно, ще тоді, коли у мене був мій старий YouTube канал, там, де я їхала на море в готель, вони знають, що зазвичай у мене виходить буквально одне відео. І в цьому відео я показую абсолютно все. Починається це відео тим, що я збираю валізу, показую взагалі саму дорогу, і весь час, який ми проводимо там в Болгарії, я також намагаюся знімати. Але я все знімаю на телефон, і в мене буквально може не вистачати пам'яті знімати кожен момент, і відео у мене має бути не довше двадцяти хвилин, інакше мій телефон взагалі це не потягне і це відео не вийде. Ось, наприклад, відео минулого року у мене вийшло десь приблизно на гігабайт шість, і саме тому мені прийшлось зменшити якість відео і таким чином його опубліковувати, тому що Мій телефон просто не тягнув, він писав, що він не може взагалі скачати це відео, тому що там забагато пам'яті, а мені ще потрібно було робити обкладинку. Ну, коротше, це було максимально важко, я ледве-ледве виклала це відео, взагалі думала, що все капець, відео не буде, але все ж таки воно є. Тому ви можете подивитись в моєму плейлисті це відео. Я, до речі, створила нещодавно окремі плейлисти, щоб вам було зручніше дивитись мій канал. Але, чесно кажучи, цього року я вирішила зробити трішечки інакше, і я думаю, так буде зручніше дивитись взагалі всім, і це навіть буде, можливо, корисніше для мого каналу. Я вирішила, що я буду знімати декілька відео, можливо, я навіть зніму два влоги з поїздки. Ось, наприклад, зараз я вирішила всю підготовку до моря знімати окремим відео. І я думаю, що так буде набагато зручніше, тому що я це відео змонтую ще до того, як ми поїдемо на море, викладу його, і все те, що в мене було, все, що я не знімала, я можу просто видалити, і в мене буде більше вільного простору в телефоні, щоб знімати далі взагалі нашу поїздку. Це була, так сказати, перша новина. Друге, це те, що я хочу також спробувати якось розрізноманітнити свій формат взагалі самої поїздки. Зазвичай я знімаю просто, як проходять мої дні, що ми там їмо і так далі. Цього разу я вирішила зробити щось більш цікаве, якщо в мене, звісно, це вийде. Поки що я не кажу на сто відсотків, що це так буде, тому що це буде, мені здається, важко, але я спробую. Я хотіла би зняти відео у форматі, скільки взагалі обходиться наша подорож в Болгарію.
Але це ще не точна інформація, можливо, я зніму трішечки інакше. Не скільки взагалом обходиться мені вся поїздка, а скільки мені обходиться один день. І вже потім можна буде приблизно вирахувати, скільки обійшлась вся поїздка.
Я буду рахувати просто за саму себе, тому що рахувати за всіх я не зможу, тому що хто там що хоче купляє, але я спробую зробити так, мені здається, це буде досить цікаво. Ми будемо їхати в Святий Влас, і я дивилась відео на ютубі взагалі про це місце. Там дуже гарно, там одночасно і гори, такі як рельєф, ну це не прям гори, але більше схожі на такі височини, і море. Я подивилась багато різних відео на ютубі, подивилася, почитала в інтернеті все, і дуже багато людей кажуть, що якраз таки саме Святий Влас підходить для сімей з дітьми. І це якраз нам підходить, тому що ми їдемо з сім'єю. І майже всі ті відео, які я дивилась, там постійно вказують ціни. І якраз таки всі відео, які я дивилась на цю тему, там майже в кожному обговорюється те, скільки все обходиться, скільки обходиться харчування, скільки буде коштувати поїсти, наприклад, в тому ресторанчику, в тому ресторанчику. Реально дуже класна інформація і для людей, які будуть їхати, наприклад, цього року або вже слідущого, тому що зараз вже буде серпень і мало хто, напевно, буде їхати на море саме в Болгарію. Тому пишіть в коментарях, як вам така ідея. Я думаю, що я, в принципі, зможу таке зняти. Це буде важко, тому що кожен раз вираховувати, скільки коштує це, скільки коштує те, це важко.
Але я спробую, для вас я постараюсь. Минулого року я і так нічого не робила, тому я думаю, це буде цікавіше, аніж просто дивитись влог. Я люблю, звісно, знімати влоги, але це продасть чогось цікавого моєму каналу. Ну і останнє, про що ми з вами поговоримо, це те, що я собі купила на море. Цього року в мене ну, майже не було ніяких покупок. Я навіть купальник собі не купувала, у мене купальник з минулого року. Зараз вам просто покажу речі, які я собі купила, які в мене просто є в пакеті. Почнімо ми, напевно, з топів. Я собі купила два топи. Ось такий от сіренький. Мені здається, він такий досить простенький. Я думаю, можу якраз таки його взяти в дорогу, їхати в ньому буду. І також взяла по знижці ось такий от червоний топ. Я взагалі яскраві топи дуже рідко беру, а тут от вирішила взяти. Я не знаю, як часто я його буду носити, тому що я, ну, не любитель таких яскравих речей, але цей мені прям дуже сподобався. Він ще плюс був по знижці, зараз в Сінсей, до речі, дуже сильні знижки. Не знаю, наскільки це буде, коли моє відео вийде, але зараз там справді дуже багато речей на знижках. Наприклад, ось цей от червоний топ, я заплатила за нього сто дев'ятнадцять гривень. Потім ми купили мені ось такі ось шорти. Шорти я вже купувала разом із мамою, і вони не з Сінсея. Я хотіла собі джинсові шорти, але просто звичайні сині джинсові шорти якось не дуже, тому що в мене такі шорти є. І ось так випала карта, що шорти джинсові, да ще й з таким незвичайним принтом. І те, що не стосується речей, але я думаю, що це все ж таки також покупка. І це ось такий от гель для брів. Я собі дуже сильно хотіла саме гель прозорий. У мене є непрозорий, з коричневим таким підтоном, а я хотіла саме, щоб був прозорий. І ось взяла ось такий от. Мені мама його купила. Він неймовірно класно фіксує брови. Ось якраз таки зараз у мене на бровах він. У мене, до речі, сьогодні вийшов такий Clean Girl Makeup. Як вам? Ну, а на цьому все. Мої покупки закінчились. Чесно кажучи, я не знаю, чи буду я знімати вам щось в цьому влозі. Я, в принципі, вже все купила. Єдине, що можу сказати, це те, що, скоріше всього, я буду знімати коротке відео шортс, як я буду готувати собі їжу в дорогу. Тому що, ви знаєте, я, так сказати, наполовину фудблогер. У мене майже всі мої короткі відео шортс про їжу, про рецепти. Тому, я думаю, це все ж таки буде класна ідея зняти такий формат. Бачила такі відео в Тіктоці, вони досить сильно залітають, тому, думаю, це буде прикольно. Ну, а на цьому все. Я вам дякую за перегляд, всіх цілую, обіймаю. До зустрічі!